Століттями Московія крала нашу історію. Частиною московської пропаганди, в яку й досі вірять багато зросійщених українців, є міт про те, що назва Україна походить від іноземного слова «окраїна». Нібито так наші землі назвали московити, поляки або якісь інші сусіди. А це беззмістовна маячня.
Обматываем.
Назва Україна виникла саме на наших землях. Ми самі себе почали так називати. І це відбулося задовго до того, як повноцінно сформувалися Московія, Польща або інші наші сусіди.
Оці руки нічого не крали.
Назва Україна згадується у літописах вже у дванадцятому столітті. І згадується вона поряд з назвою Русь для позначення території Руси, а не якоїсь там околиці десь поряд із Руссю. Якщо ця назва існує щонайменше з дванадцятого століття і використовується самими русинами, тобто українцями, для позначення своєї землі, то її просто не могли вигадати поляки чи московити, які значно пізніше приєднали до себе частинки нашої землі.
Що?
Так, дійсно, загарбані нашими сусідами українські території перебували на околицях Литви, Польщі або Московії, але ці землі почали зватися Україною задовго до того. І якщо б ви захотіли перекласти назву Україна, наприклад, англійською, то найкращим відповідником було б слово «inland», тобто центральна земля, те, що знаходиться в центрі, те, що у або в країні.
Знаете что?
Поміркуймо разом. Нашою мовою прийменники «у» та «в» мають однакові значення. Їх ми перекладаємо як «in». А країна – це land, тобто Україна або Вкраїна – це in land. Так само і німецькою in Land, наприклад. Московитам це важко усвідомити, тому що їхньою мовою прийменники «у» та «в» мають різні значення. «В» для них означає всередині, а «у» московською мовою означає біля чогось. Тобто, коли ми кажемо, що ми стоїмо у вагоні, московити розуміють це як біля вагону.
How dare you?
Також для московитів слова «край» та «країна» майже не відрізняються, хоча вони і досі вживають запозичене з української «родной край», маючи на увазі рідну країну, а не рідну околицю.
Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Отже, Україна або Вкраїна – це in-land, земля усередині. Зрештою, і столиця Руси є саме у цій країні, а не десь на болотах.
Слава Україні!